Рада Європи схвалила рішення про створення нарешті спеціального трибуналу над злочинами російської агресії. Трибунал, якого ми всі так довго добивалися, сьогодні буде підписана угода в Страсбурзі всією Радою Європи та Україною. На церемонії буде також президент України. Але дуже важливо розуміти, що Рада Європи – це 46 країн. Україна в цій раді з 95-го року. І окрім всіх європейських країн Європейського Союзу, там також Азербайджан, Вірменія, навіть Монако. Спецтрибунал постане і працюватиме з Міжнародним кримінальним судом. Спецтрибунал прийматиме докази та може і має засуджувати вище керівництво Росії за злочини агресії проти нашої держави. Що робити треба далі? Далі треба, щоб в статуті цього трибуналу була обов'язкова позиція прийняття усіх доказів з України, які нами збираються, які обробляються в Генеральній прокуратурі. І кожний ракетний терористичний обстріл, кожна загибель українців, особливо мирних громадян від ракетного та шахедного тероризму Росії, мають негайно потрапляти на цей спецтрибунал для розгляду та винесення вироків, засудження військових злочинців Росії. Нарешті це стається, і дуже важливо, щоб цей трибунал запрацював в ім'я України, в ім'я справедливості.